У селі Фитьків Надвірнянського району це є парафіяльний будинок, резиденція, де живуть священники, власність церкви Української греко-католицької. Музей етнографічний був заснований у 2008 році. Власне, цього року є такий маленький ювілей 15 років. Співзасновник отець Іван Качанюк, покійний мій духовний вчитель і наставник. В центрі другого ряду сорочка, з якої розпочалося моє колекціонування. Я від того часу почав ходити по селі, питати в людей, чи маєте щось старого. Хтось з радістю віддавав старі якісь речі, які в них були. Хтось казав, що ти ходиш, жебраєш. Додому приходив, баба з дідом казали, що ти всякий сутич зносиш додому, бо ті всі речі побиті горшки, якісь поламані веретена, куделі. Лазив по горищах, по стрихах старих, по якихось стодолах дивився, по старих скринях і звідти виймав ці скарби. Сорочок є понад 250. Кожна сорочка є авторська, тобто жінки не повторювали, не копіювали вишиття. Чоловічих дуже мало збереглося, десь приблизно тільки 20. Сорочка на фанки міжвоєнного періоду. Фана прапор через те, що тут зображені синьо-жовті маленькі прапорці. Звичайно, що за таку сорочку можна було постраждати за часів радянської окупації. Спідниця мала бути така рісна, так жінки казали. Богачки мали в 6-7 пілок. Пілка – це є ширина відрізу тканини. Також маємо в колекції дуже унікальні старовинні камизельки. Це є кінець 19-го і початок 20-го століття. Люди жили бідно, і в декого могло бути таких 2-3 сорочки, і одна-дві спідниці на ціле життя і одна пара чобіт. Збереглися, бо коли йшли до церкви чи йшли до міста, то чоботи несли в руках, перед церквою взувалися чи перед містом вже як заходили, тоді поверталися, знову роззувалися і знову додому босі. Чоботи називаються рісовані. Рісовані чоботи з такими складочками, підошва, каблук, все є шкіра, і підбиті тримаються вони на дерев'яних березових кілочках. Мають форму як сірнички, їх забивали. Так, чому не цвяхи? Тому що цвях ржавіє і палить шкіру, вона нищиться, а дерево висихає і не нищить взуття. Фактично в цій скрині все майно, яке було що найцінніше, там зберігалося. Це є 19 століття, і ці скрині нагадують нам поховальні саркофаги наших князів Ярослава Осмомисла в Івано-Франківському краєзнавчому музеї, також Ярослава Мудрого в Софії Київській. Мають подібну форму і також оці орнаменти. Скриня замикалася на колодку, щоб ніхто звідти нічого не потягнув, щоб діти не розтягали. На щодень то були такі прості глиняні миски. На свята були мальовані миски, або коли приходили гості, не було часу говорити й думати, чи я то люблю, чи я то не люблю, особливо для дітей, бо як за таку миску сідало 10 чи 12, то там швидко показувалося дно. Глиняний друшляк. Двійнята або близнята несли в поле їсти, походять з часів ще трипільської культури. Мальовані тарелі, виготовляли їх дві фабрики Влоцлавек і Прага в Польщі.
Вони були декоративні, з них ніхто не їв, позаду вони мають таке вушко, їх чіплялося на стіну. Дуже цікаві є сюжетні тарілки. В верхньому ряді там козак на коні, січовий стрілець, козак з дівчиною, дівчина жне. Вони були рідкісні. Також іншим цінним експонатом є оцей хрест, виготовлений членом Організації українських націоналістів, воїном Української повстанської армії Романом Панчуком. Його замордували в Станіславській тюрмі. На міжраменнях хреста пише: «Боже, здійми з нас окови». І тут тризуби. Цікаво, що цілий час радянської окупації в його сина і невістки цей хрест провисів на стіні. Також цінним і одним з перших експонатів, фактично це перший був експонат, який мені потрапив до рук, це є тризуб. Його власниця була пані Катерина Плазинська, оце вона на світлині зі своєю мамою. Тато їй подарував цей тризуб. Вони були така, тато був громадський діяч, і в 1939 році, коли прийшли наші визволителі нас визволяти, почалися обшуки, арешти свідомого населення, і вони заховали в мішок з пір'ям. Через 60 років, 1999 рік, вона захворіла, мої дідо з бабою допомагали їй, і там ще інші були люди, і почали робити порядок. Розуміли, що вона помре, вона одиноко жила, і я сидів біля неї, і вона питає мене, що там роблять? Я кажу, палять мішки з пір'ям стриху. І вона почала плакати. Каже, певно, вже спалили мій тризуб. Я вибіг на двір і кажу, діду, там шукайте, щось має бути. Вони почали висипати з мішків це пір'я і знайшли цей тризуб. Дуже цікавий цей плакат, таке звернення Організації українських націоналістів і дуже актуальний до цього часу. Це є 40-ві роки. Українці, настав наш час, на руїнах московської тюрми народів творимо свою самостійну державу. Женім із нашої землі кацапню.